Самий величезний привіт! Запрошую самих найкращих глядачів на огляд акційних товарів в магазині Копійочка. Так, шкарпетки дича, дитячі. Зараз зі знижкою двадцять п'ять відсотків тридцять гривень. Кольори в асортименті. До речі, дуже веселі. Дійсно, дуже веселі. Так, тут зі знижкою шейк, але він, а, ну, зеро нуль. Спеціально зроблений на літо, кому не можна алкоголь, по чотирнадцять дев'яносто з невеликою знижкою. Чіпси Лейс по сорок п'ять гривень. Знижка двадцять п'ять відсотків, смаки в асортименті. Так, дивіться, який набір для запікання, пергамент десять аркушів, фольга п'ять метрів. Акційна ціна п'ятдесят гривень, а тут стоїть ще дешевше, лише сорок гривень. До речі, дійсно хороший набір, можна придбати за а, сорок гривень. Так, в акції стоять ось такі бульйонниці. Написано салатники. Салатник, скло, кераміка. Ну добре, хай буде салатник. Зі знижкою майже п'ятдесят відсотків. Ну, я буду заокруглювати до більшого. п'ятдесят гривень. Так, в акції мило, а, тверде. Зазвичай так воно йде. п'ять штучок по сімдесят грамів. Зараз по сорок гривень. Так, я бачу, розкуповують Dallas, тому що, м, зверніть увагу, дуже хороша ціна зі знижкою більше ніж п'ятдесят відсотків. Такої ціни я не пам'ятаю, коли була а, п'ятдесят гривень вісімсот п'ятдесят грамів. Так що зверніть, будь ласка, увагу, хто користується цією маркою. Дуже хороша ціна, дійсно. Всі в одному кокосові. Так, жіноча гігієна по двадцять гривень. Серветки чорні, в чорній упаковці. І хочу сказати, що також вони всередині чорні, ароматні. п'ятдесят гривень за дві штуки. Купуєте одну і друга вам іде в подарунок. Ну, по двадцять п'ять гривень виходить за штучку. Так, тут у нас а, оці змінні балони. І також багато ароматів по сорок гривень. Не знаю, чи вони підходять до Ервіка чи Глейда автоматичного. Гірська свіжість. Але ціна дуже хороша, сорок гривень. Морський бриз і персик та лілія.
Зараз хороша ціна на гель для душу Palmolive, тут двісті п'ятдесят грамів, шістдесят п'ять дев'яносто. Гелі для душу Nivea також зараз зі знижкою. Ось цей класний карамболь по шістдесят дев'ять дев'яносто, двісті п'ятдесят грамів. Рідке крем-мило, тут п'ятсот грамів. Вже з'явились серветки з таким великоднім дизайном. вісімнадцять штук, у упаковці три шарові по дев'ятнадцять гривень.
Я думаю, що все ж таки.
Зі знижкою ось такі серветки паперові, двошарові, сто штук у упаковці, двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Також зверніть увагу на паперові рушники Сніжна панда, двошарові, в упаковці дві штуки, зараз сорок сім дев'яносто. Зі знижкою туалетний папір Сніжна панда, тут чотири рулони, двошарові йдуть по сорок дві гривні дев'яносто копійок, знижка тридцять відсотків. Так, ось такий а, від Naturella Магнолія та білий чай, крем гель для душу п'ятсот грамів, зараз зі знижкою сорок гривень.
Невічливий касир, залиш відгук у чат-боті. Шукаєш роботу? Знайди.
Зі знижкою гелі для душу Le Petit Marseillais п'ятдесят п'ять гривень, двісті п'ятдесят грамів. В акції а, бритва жіноча. Тут три штуки в упаковці, леза йдуть на три штуки і зі зволожуючою смужкою шістдесят чотири гривні. Ось такі два станочки зараз можна придбати за сорок вісім гривень. Станочки Бік, три штуки в упаковці на чотири леза сто вісімдесят гривень. Хочу вам подякувати за коментарі та за вподобайки ваші. Величезне дякую. Також зі знижкою зараз Ariel на десять капсул Color. Тут навіть, бачите, написали швидко розчинна плівка капсул. Зі знижкою піна для гоління двісті грамів іде зараз сорок сім дев'яносто. Зі знижкою фарба Florex тридцять сім дев'яносто для волосся.
Що потрібно для дому? Для білизни
Зі знижкою фарба Garnier вісімдесят гривень. Color Naturals крема. Зараз копієчки дуже великий вибір різних гребінців, щіток, брашів і зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також зверніть увагу. І дитячі, і дорослі, і є чоловічі гребінці наборами. Ось такі масажні щітки зараз можна придбати також зі знижкою п'ятдесят відсотків сорок гривень. А на оцю знижка аж сімдесят відсотків, була сто тридцять, зараз сорок гривень. Ось такі єдинорожки блискучі. Ну, як завжди, музика голосно грає, тому треба перекрикувати все. Так, ось така кругла також зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків. п'ятдесят гривень.
Вологі дитячі серветки без спирту, двадцять чотири штуки, п'ятнадцять гривень. Так, ось таку упаковку, також дитячі, тут сто штук, вологі серветки сорок гривень. Дивіться, які мусіндри гарні, зі знижкою тридцять відсотків, гачки металеві, дві штуки в наборі, двадцять п'ять гривень.
Економ час та гроші на оформлення
І ось такий набір також двадцять п'ять гривень, тут чотири гачка в наборі.
завжди вчасно.
Це вже такі трошки цікавіші, чотири штуки.
Можемо запропонувати зайнятість або гнучкий графік. Навчайся з копійкою. Тобі всього, що потрібно, завдяки зручній дистанційній програмі навчання.
тридцять гривень набір прищіпок. І скільки тут штук? Здається, десять. Знижка сорок відсотків, тридцять гривень, дванадцять штук. Оці показую просто вам як гламурні такі, можна сказати. Зі знижкою капсули для прання Зося Колор дванадцять, а, вибачаюсь, сімнадцять штук, сто гривень. І також універсальні сімнадцять штук. Так, чисте чудо, капсули Колор десять штук, шістдесят дев'ять дев'яносто, сімдесят гривень. І точнісінько такі самі універсальні. Порошок універсальний, чисте чудо, півтора кілограми, п'ятдесят п'ять дев'яносто. По шістнадцять дев'яносто зараз можна вибрати мило Зося господарське для прання та видалення плям. Так, ще якісь є. Для прання від, з відбілюючим ефектом, усі по шістнадцять дев'яносто. І ось така ще інтенсив. Поставили зараз зі знижкою Лінор. Так, на ковпачок. От я не знаю, це ж Лінор, а, це для прання? Ополіскувач. Ну, якщо мені треба спочатку попрати речі, а потім вже ополіскувач. А Лінор одразу ж треба засипати, потім ж ти в пральку не засипеш. От я застопорив на рахунок цього Лінору. Спочатку засипаємо порошок, а Лінор зас-, е, наливаємо в інший відсік пральної машини. А тут написано а, засипати перед пранням. Як це воно попере? Мені спочатку треба, щоб воно попрало, а потім вже Лінор пішов. Дуже цікаво. Хто знає, хто цей може підказати, залишайте коментарі. Панда шістнадцять дев'яносто, зараз зі знижкою тканеві маски.
Джойки, веселі. За кожні вісімдесят гривень в чеку або закупівлю виділеного акційними цінниками товару.
До речі, хороша ціна, хто користується масками тканевими, зверніть увагу.
О тридцять п'яте травня.
Зі зниж-, зі знижкою патчі для шкіри навколо очей по сім дев'яносто.
А це щоб губи були об'ємні. Да, з колагеном. Від Beauty Derm зараз в копійочці знижки на Beauty Derm тридцять відсотків. Тут є і пілінги для обличчя п'ятдесят гривень, маски чорні з вугіллям і маски з золотом сімдесят п'ять грамів п'ятдесят п'ять гривень. Так, зараз бачу на Nivea Care гіалуроновий гель зі знижкою сто сорок дев'ять, ну сто п'ятдесят гривень, п'ять в одному, сто сорок, сто п'ятдесят гривень. І, до речі, вони всі йдуть по сто грамів, не п'ятдесят, а по сто грамів, також сто п'ятдесят гривень. Nivea Soft велика сто тридцять п'ять і маленька вісімдесят гривень. Nivea а, денна або нічна сто п'ятдесят сім дев'яносто, п'ятдесят грамів. Також хочу сказати, що хороший цей крем зволожуючий віддав шістдесят вісім гривень, сімдесят п'ять грамів. І зверніть увагу, подвійна упаковка за дев'яносто гривень, сто п'ятдесят грамів. Цю вигідніше придбати. І зараз Nivea в такому дизайні по вісімдесят гривень, сто п'ятдесят грамів. Тут дуже багато товарів для рукоділля. Ось такі паєточки по двадцять гривень, оченята по тридцять гривень. Резинки є, також дивіться, які ці гудзики металеві. Коротше, розширили асортимент на оце все для ручного рукоділля. Навіть пірячка є.
Відсотки від кожної покупки в будні та десять відсотків у неділю. Копійочка. Те, що треба. Те, що
Із посуду бачу також деякі позиції зараз в акції. Ось такий салатник порційний по тридцять п'ять гривень. Трішки більший по сорок гривень. Гарна піала. Тарілка супова з полуницями п'ятдесят гривень. Написано салатник, ну добре, хай буде салатник. По тридцять гривень ось такі креманочки. сімдесят гривень ось така порційний салатник, можна сказати, да? Хочу сказати, що далі триває акція на торгову марку «Хата багата». один плюс один дорівнює три. Купуєте будь-які два продукти. Так, ось «Хата багата». І третій продукт в чеку, який буде найдешевший, вам буде йти безкоштовно. Так, губки по двадцять гривень, по двадцять п'ять, такі по сорок три, які вбирають воду, хороші, мені подобаються такі штучки.
Шкребки три штуки двадцять гривень. Так, а, великі бульбашки. Абразивна фібра, пориста структура. Тут шість штучок, і вони зараз по тридцять вісім гривень. А хто такі губки купував? Вони розбухають, тільки поміщайте в воду, занурюєте в воду, і вони одразу розбухають. Зі знижкою зараз п'ятдесят відсотків. По десять гривень. Вони не так часто зі знижкою, а от зараз поставили знижку п'ятдесят відсотків. Котяча лапка. Так, дивіться, якщо у вас в вашій авру, ем, копійочці ще залишилось, за сто двадцять п'ять дев'яносто капсули лоск для прання колор і ароматерапія дванадцять штук. Так що зверніть увагу, тому що в нашій копійочці все розібрали. Хороша акція зараз. Майже двісті гривень фен дорожній ось такий з'явився на тисячу двісті ватт. Цей також двісті, але він тисячу ватт складний. Для вирівнювання волосся щипчики двісті гривень зараз.
У Копієчка. Ополіскувач для білизни Ленор у гранулах всього за сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Обирай улюблений аромат для улюблених речей.
Так, ще зверніть увагу, по сто тридцять п'ять гривень Head and Shoulders. Також триста тридцять грамів вже, на жаль, зменшу. О, тут є чотириста грамів, дивіться. Це, мабуть, ще старий запас, також по сто тридцять чотири дев'яносто. Так що зверніть увагу, звертайте увагу. Є триста тридцять, а є чотириста по ціні сто тридцять п'ять гривень і той, і той. Так, хто ще не помив вікна, ось такий набір для миття скла. Одна пляшка йде з пульверизатором, друга запасна, і зараз хороша ціна п'ятдесят гривень. Онікс гель для прання вагою чотири гра-, чотири кілограми чотириста грамів, сто п'ятдесят гривень. А я вам хочу побажати економних, а, покупок, міцного здоров'я. І я вже йду знімати наступне відео для вас. Всього-всього вам найкращого. Сподіваюсь, у вас все гаразд. До зустрічі.